Всіх вітаю на каналі, всім привіт, мене звуть Олексій. Я е, не так давно робив е, е, такий невеличкий е, вебінар з приводу новинок е, по обладнанню Dahua. Сьогодні більш детально. У нас сьогодні домофонія, у нас дві нові викличні панелі і аксесуар до неї з них. Е, значить, сьогодні у нас нова виклична панель V T O двадцять три одинадцять. Е, це нова одноабонентська панелька. Е, виглядає ось таким чином. Запакована, наче в серіалі Декстер. Ось такого розміру, з мою долонь. Е, маленька, компактна, трошечки новий дизайн. У нас раніше е, серед одноабонентських панелей щось подібного не було. У нас всі були такі більш менші за висотою, але більш ширші. Це така більш нова. Що в ній прикольного? Прикольне те, що в комплекті до цієї викличної панелі вже є, по-перше, інсталяційна планка для інсталяції цієї викличної панелі без якогось козирьочка там і так далі. Є вже безпосередньо сам козирьочок, виглядає це ось таким чином. Вона паєшна, вона повністю сумісна з всіми викличними панелями, з, верніше, з усіма домофонами, всі лінійки Dahua. Вона може працювати standalone, тобто вона може працювати абсолютно автономно з додатком D M S S, дзвонити на нього. І, відповідно, ця виклична панель може керувати дверима повноцінно, тобто на ній є підключення для різних типів замків, які ви можете використовувати, електромагнітний або електромеханічний, датчик дверей. Відповідно, на ній є слот під ес ді-карту, вона може вести на себе запис повідомлень в, на автовідповідач. І е, ми її сьогодні з вами підключимо. Так. І другий цікавий момент – це чотирикнопочна виклична панель V T O тридцять три одинадцять. Чим вона прикольна? Перше, вона антивандальна, вона йде в накладному монтажі, в неї в комплекті є е, такий е, козирьочок, кавер такий, він прикручується тут окремо, то вона отак виглядає. Раніше як було? Ви брали модельку, була до цього тридцять два одинадцять, і в залежності від того, скільки вам треба абонентів, ви купляли одна, двох або чотирьохкнопочну. В цьому, в чому прикол на цій панелі? Вона, коли ви її відкриваєте, вона на чотири кнопки. Якщо зняти з неї Корпус, він знімається так досить прикольно. Тут ось є блок на чотири кнопки і де можливість зняти його, від, відкрутити. Якщо ви його відкручуєте, знову таки до теми малесеньких-малесеньких гвинтиків, які у нас тут є, не хіба робити їх такими маленькими? Я не знаю, це можна ж їх просто провафлити на раз-два. Ця планочка знімається на чотири кнопки, і ви фізично, фізично дістаєте ці кнопки. Якщо вам треба цю панель перетворити на панель одна або двокнопочну, ви з комплекту, з комплекту берете одна або на дві кнопки рамочку. Тобто беремо там на дві кнопки рамочку. Ви наставляєте, бачите, які вам кнопки треба поставити, ставите першу і третю кнопку на місце, ставите зверху цю рамочку, ставите на місце прижимні ці пластиночки. Зараз покажу. А, тут треба зняти оце його, бо воно нам заважає. От. І після цього, так, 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 так. Ні, не тою стороною. Не тою стороною. Які... Не... А, ось, ось, ось цією стороною. Да. І ви наставляєте знову ці е, дві прижимні планочки і берете оце гвинтики і закручуєте її на місце. І відповідно, коли ви зберете назад вашу викличну панель, вона перетвориться з чотирьох, де, з чотирьохкнопочної на двокнопочну. Все. Хочете, робіть як завгодно і так далі. Плюс е, е, зацініть, у вас оцей козирьочок, який ви прикручуєте. Коли ви його прикрутите, у вас тут будуть два гвинтики. Зацініть просто, наскільки потурбувалися китайці, вони вам в комплект поклали на триемовському скотчі е, двосторонньому в колір наліпку, щоб ви, коли прикрутите цей козирьочок, ви закрили гвинтики е, наліпочкою, щоб гвинтики не було видно, яка буде в колір вашого корпусу. Ну, а пропрацьованість деталей. І більше того, якщо вам не сподобалася Це корпус, який вам продали там в сірому кольорі, ну не підходить воно під колір вашої машини, ваших очей, вашого одягу і так далі. Ви просто йдете до нас і купуєте такий же самий корпус, козирьочок, кнопки, тільки червоного кольору, буває синього кольору. Хочете, купіть всі кольори і зробіть кнопки сині, колір червоний, козирьочок сірий, якщо вам дуже захочеться. Тобто є навіть змінні корпуси. Давайте зараз обидві панелі, які у нас сьогодні на огляді. Значить, з приводу е, комплектації е, зрозуміло, з приводу сумісності те ж саме, що і попередня панелька. Тобто може працювати автономно, сумісно з усіма домофонами, які є у Dahua на поточний момент, теж паєшна е, і теж, до речі, із карткою пам'яті. Е, Зараз ми підключимо обидві ці панелі на один монітор, і ви зрозумієте, що все досить, досить просто. І відповідно ми налаштували ці викличні панелі на один монітор. Ми взяли просто на бум, у нас тут андроїдний монітор Dahua був ві ті ейч п'ятдесят три сорок один. Ми налаштували на першу кнопку викличної панелі цей монітор і е, додаток, і на цю викличну панель теж налаштували те ж саме. Тобто дзвінок, дзвінок абсолютно паралельно відбувається, на моніторі є виклик, є в мені в додатку виклик, я можу його прийняти тут.
Виконуємо дзвінок. Зачекайте хвилинку.
Якщо я його, ну, виклик іде.
Двері відчинено.
Керування дверима також є.
Кінець виклику.
Зверніть увагу, що е, коли я прийняв виклик на телефоні, на моніторі, відповідно, виклик завершився. Тепер пробуємо іншу викличну панель.
Виконуємо дзвінок. Зачекайте хвилинку.
Відбувається абсолютно все те саме. Тобто я можу прийняти виклик тут, тут дзвінок завершається.
Кінець виклику.
Я також можу звідти робити все те саме, що і на телефоні. Відповідно, ось така зв'язка, вона чудово працює на підтвердження того, що всі ці е, викличні панелі, вони, хоч і нові, вони все одно абсолютно працездатні, вони повністю сумісні з додатком ді ем ес ес, і е, вони вже доступні на нашому сайті за роздрібними цінами, які ви можете актуальні побачити. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, ваші коментарі також бажано отримати, нам все цікаво читати. У нас є YouTube, Telegram, TikTok, Instagram. Ви можете стежити за нами в наших соцмережах і, відповідно, отримувати всі найсвіжіші новини від нашої компанії. Всім до побачення.